Коли я був малий, коли я був дитиною ще, то згадую такий момент, що я просто був вражений. Це було для мене чимось незрозумілим, неймовірним, що в ресторані, коли йдеш до ресторану, то можеш їсти скільки хочеш, і коли скажеш, що тобі не смакує, ну то не мусиш платити. Я, звичайно, не розумів ще, що це не зовсім так, ну бо потім приходить офіціант, ну і просить дає тобі чек і каже, щоб ти платив. <laughs> Незалежно від того, чи тобі смакує, чи ні. Але це така дитяча уява, і вона в певній мірі зображує спосіб діяння Бога. Тому що Він дає і не очікує нічого взамін. Не маємо обов'язку давати йому чого-небудь за те, що Він нам дає. Наприклад, Симону він дав нове ім'я, нову тотожність, нову місію і дав йому також величезні привілеї, тому що звичайний риболов став учнем великого і визначного вчителя. Ну, і він цього всього не отримав би, якби не пішов за Ісусом. Тобто це величезний дар для нього. І так теж є з нашою тотожністю. Ми чуємо впродовж цього різдвяного періоду, що Син Божий став людиною, щоб ми могли стати дітьми Божими. Тобто, щоб ми отримали цю нашу нову тотожність. І бути Божою дитиною означає так насправді знати, де живе наш Господь, наш Бог. Знати Його дім, мати дім взагалі. Для багатьох це не є таким очевидним мати свій дім, свою квартиру, своє місце, де можна відпочати. Бути Божою дитиною – це завжди означає мати дім. Це означає, що я маю дім, в якому на мене чекають. Це означає, що я маю Отця, який захищає мене від сильніших від мене. Це означає також мати можливість очікувати підтримки від нього.
Не лише в цих моментах, коли мені потрібно захиститися від сильніших, але також в цих моментах, коли просто мені не вистачає сили на те, щоб боротися за свою святість чи просто проти деяким гріхам. Бути Божою дитиною – це означає просто мати Отця, Бога. І це все дає нам Господь, цей Божий дім, цю нову тотожність. Але щоби до цього дому потрапити, то це вже не є чимось таким очевидним, це ми не отримуємо автоматично. І як це зробити? Те саме питання, яке ми собі сьогодні ставимо, як потрапити до цього Божого дому, як стати Божою дитиною, ставили колись апостоли. І нам потрібно робити саме те, що вони. Тобто, вони сказали Ісусові: «Равві, де ти перебуваєш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Отже, про це йдеться, щоб йти за Ісусом, йти там, де Він. Дуже гарним прикладом є, наприклад, ці пастухи, які почули про Ісуса, почули про Його силу, Його майбутнє, ким Він буде, почули про те, що Він може зробити для світу, і пішли за Ним. Пішли туди, де їх вела ця вифлеємська зірка. Пішли до вертепу, бо там народився Ісус Христос. І так, насправді, це у той час був Його дім. Отже, йти туди, де знаходиться Ісус. І так насправді цим місцем, це не є лише одне місце. Звичайно, в першу чергу це є спільнота, це є церква, де це є просто дім Ісуса, церква. Але також інші місця, куди ми знаходимо усе те, завдяки чому ми можемо боротися за святість, хоча б свій робочий колектив, де ми зустрічаємо різні ситуації, в яких є присутній Ісус, але в яких потрібно боротися за те, щоб побачити Його там.
Чи хоча б вулиця, де теж бачимо багатьох людей, в яких теж живе Ісус. Але знову ж таки треба зусилля, щоб побачити їх там, побачити там Ісуса. І також в своєму стражданні, коли хтось хворіє, ну, це також такий вертеп, в якому можна побачити Ісуса. Бо Ісус також є присутній в стражданні. Особливо тоді, коли це є якась така хвороба, яку ми просто хочемо переживати, яку просто зовсім не розуміємо, коли нас зустрічає якесь таке страждання, якого ні в ніякий спосіб ми не можемо зрозуміти, чому це саме нам трапилося. В такому стражданні є присутній Ісус, але знову ж таки треба цього зусилля, якого доклали також апостоли. Ми бачили, як вони ставлять це питання, підходять до нього, зупиняють його, йдуть до нього. Так це є з дітьми, що вони отримують завжди багато. Ну, якщо дитина має таке добре дитинство, ну, то завжди багато отримує, а так насправді небагато може дати своїм батькам, своїм близьким. А бути Божою дитиною – це ще щось кращого, тому що це так, як бути в ресторані, в якому постійно тобі приносять чергові страви, і просто не видно цього офіціанта, який врешті-решт попросить тебе про певну суму.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.